Доставка будівельних матеріалів новою поштою. До нас звернулася клієнтка з Чернігова про те, що хоче придбати в нас керамзит фракції десять двадцять для дренажу у своїх вазонах, тому що вона сказала, що в квітковому магазині це буде дорого. Отакий один мішок керамзиту, це п'ятдесят літрів, або двадцять три кілограма, або нуль кома нуль п'ять метра кубічних, тобто двадцять мішків на один метр кубічний керамзит. Вартість такого мішка двісті гривень. Коли я приїхав на нову почту, щоб відправити в Чернігів один цей мішок, вартість склала двісті тридцять гривень за один оцей мішок двадцять три кілограма. І я, і клієнтка були просто в шоці. Але вона перерахувала і сказала, все ж таки для неї це вигідніше. Тому ми йдемо на такі кроки, ми розуміємо всіх і кожного. А придбати керамзит в мішках та інші будівельні матеріали ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.